Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сьогодні неділя. Яке число, вибачайте, не знаю. І так, дивимося, що нам сьогодні чекати. У державі, у світі, все, що пов'язано з Україною, про що говорять, яка енергія спочатку йде. Яка енергія йде у нас? Які енергії переважають? І так, мої дорогенькі, дивимося. Якісь переміни йдуть. Переміни, скоріше за все, фінансового плану. Але інколи дві монети, вони показують так само намагання втримати ситуацію. Чи то намагання втриматись на плаву, можна і так сказати. Перебиватися, з ноги на ногу перескакувати, пробувати різні можливі варіанти. Якщо ми візьмемо, наприклад, два жезли, це теж двійка, так? Але там стабільна двійка. Поки людина не рушилася, не вирішила, не визначилася, нічого там ніхто не це, нікуди не хилітається. А дві монети, вони, наприклад, тут треба ще наловчитися. Це вже іншим разом і жонглірувати треба ситуацію. Ось зараз я так дивлюся, що енергія йде така трошечки нестабільна. Наразі може швидко ситуація змінюватись, як і на фронті, так і в державі, при владі. І так само може наш настрій мінятися, може ситуація помінятися. Бачите, якось вітер дмухає, ось тут показує. Ой, я десь свою паличку загубила, виручалочку. Якось вітер дмухає, ось так може, от куди подує, туди і це як терези, це як вага. Ви знаєте, тут важко наперед щось сказати, куди вітер подує, з якої сторони якоїсь підлості чекати, з якої сторони, навпаки, чогось хорошого чекати. Тут така нестабільна ситуація, ось така енергія йде. Четвірка мечів. Четвірка мечів – це застойний варіант. Я би тоді сказала, що де на фронті був застойний варіант, вірніше, застойна ситуація, буде щось змінюватися. Помаленьку. Ми повинні так само не забувати, що монети, тобто диски, це щось важке, це земля. Це не просто так знак землі. Ось. А земля, вона помалу рухається, не швидко. Цей вал треба ще запустити. Але, бачите, навіть якщо помаленько, Змінюватися буде щось на фронті, я так собі думаю, там, де якісь були безперспективні, можливо, якісь місця, де, можливо, не давали зброю, бо не було, щось, якоїсь допомоги не було, або ще щось, вказівок не було. Ось тепер воно помаленько починає рухатися. Але це не значить, що зараз ось так наколдуємо ми тут і швиденько це все звільнять, наприклад, Херсон чи ще щось. Це буде помаленько. Дві монети, два диска – це помаленько, але воно вже зрушилось, щоб ви розуміли, це вже, будемо так казати, шанс. Наші хлопці, наші військові скористалися моментом і ось починають помаленько рушити ось цю ситуацію стагнації, будемо так казати. Що ще буде відбуватися в нас? Але це вже хороші карти, тому що переміни – це завжди дуже добре. Все, що застоюється, воно з часом, як то кажуть, знаєте, як болото, куди енергія не йде свіжа. Завжди повинен бути потік свіжої енергії. Дивимося ще. Ви бачите? Ось. Від чого залежать ось ці переміни? Те, що ми говорили, те, що йде від стагнації. Ну, зараз немає стагнації. Ось. Але зараз ми беремо другу. Друга енергія. Від чого залежать ось ці переміни? Ці переміни залежать від того, я тільки говорила про це декілька хвилин тому, про двойку жезлів, що тут важливо прийняти рішення, куди йти. Поки людина не вибрала дорогу, немає ніякого руху. Це теж застійна ситуація. Це вже почало рухатись, рухається, перебивається якось з ноги на ноги, а тут застій. Людина не може вирішитись. Чому вона не може вирішитись? Ось ви бачите. Ви бачите, чому ось було... Зараз я знайду ту карту, зачекайте. Я знайду, щоб вам краще це пояснити. Кому не подобається, як я пояснюю, будь ласка, о, у мене навіть тут біла карта є, ви знаєте. Ну, це зовсім майже нова колода, мені її з України передали. І я... Ну, де та четвірка? Хочу четвірку знайти. Сьогодні неділя, сподіваюсь, у вас є трошки часу. Я з вами трошки поспілкуюся. Ну, що це таке? Що вам краще пояснити. Дивіться, я говорила, що ідуть переміни там, де була застійна, тобто ситуація стагнації була. Воно у нас нікуди не рухалося. Ось. Чому не рухалося? Тому що не було вирішено, куди ми йдемо.
Я не буду зараз приклади приводити, тому що, щоб мене ніхто не звинувачував, фантазуйте самі. Чому? Ось тут теж видно. Чому? Тому що декому при владі і так добре. На що приймати рішення, на що їм вигідніше ось ця ситуація. Але ми знаємо, що у нас є наші, як їх називають, не співпрацники, а <laughs> співпрацники. <laughs> Ой, ви знаєте, цирк. Наші партнери, наші друзі, наші партнери з усього світу, які нам допомагають. Ось з їхньою допомогою трохи рухається. Наші волонтери так само щось роблять, рухаються. Наша влада ось. Ось наша влада. А на що їм рухатись? А на що їм рухатися? Кому не подобається, як я критикую, не дивіться. Ось. Їм і так добре. Вони вже нажилися, вже не знаю як. Піровальниця у них. Це не по-польськи. Ось. На що їм приймати рішення, на що їм підписувати чи щось робити, яким і так добре. Ось і все. Ось і все. Але все рівно, навіть через цю бюрократію, навіть через ці перепони, які робить нам влада, все рівно йде якийсь рух. Все рівно йдуть якісь переміни. Все рівно щось хоч помаленьку, але воно йде до перемоги, мої любі. Так. Подивимося. Успіх. Буде успіх, мої любі, буде успіх. Ви знаєте, ця карта досвіду. Я сподіваюся, ось ця карта так само може говорити нам про те, що наші військові нам преподнесуть на блюдечку перемогу. Вона буде за нами. Незважаючи на те, що робить влада, незважаючи на те, що деякі олігархи, посадовці і тому подібне, щось там, якісь палки в колеса закладають. Ось, наші люди набираються досвіду, наші люди мудрі і йдемо до перемоги. Ось так, мої дорогенькі, ось такі у нас сьогодні на сьогоднішній день енергії. Рухається так помало, але воно рухається. І наразі це вже такі кроки, які ми будемо з часом відчувати, що так, ми перемагаємо. От якось так. Тепер дивимося, мої дорогі.
Дивимося особистий розклад. Тобто зараз ви вибираєте інтуїтивно свою карту. Перша, друга і третя позиція. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали. Якщо потрібно вам більше часу, натискайте на паузу, а ми будемо дивитися. І так, хто вибрав першу карту, у вас сьогодні, <laughs> ви знаєте, якась правда може вийти на світ. Вам потрібно сьогодні логічно думати, якесь прийняття рішення. А вам потрібно сьогодні, можливо, прийняти рішення, можливо, взяти все в свої руки для того, щоб керувати ситуацією. Карта так і радить, беріть все у свої руки. Чітко висловлюйте сьогодні свої, як би це сказати, думки. Конкретно. Ви знаєте, чоловікам, наприклад, треба казати конкретно. Ви не можете вокруг да около ходити. Чоловікові треба сказати конкретно. Чоловіки не розуміють наших жіночих намьочків. Ось тут говоріть. Можливо, що вам прийдеться сьогодні з кимось серйозно поговорити і розкласти крапки над «і». Це так само це може бути. Ось. І не забувайте, завжди все у ваших руках. Як ви скажете, так і буде. Ні, повертайтесь, ідете і робите свою справу, так, як ви вважаєте за потрібне. Тут сьогодні дуже важливо ваш розум, чітке бачення, ніяких мутних ситуацій, все прояснюйте одразу. Не чекайте, що пройде 2-3 дня чи декілька годин. До речі, завжди, якщо щось вам не подобається, одразу кладіть людей на місце. Не давайте себе ображати, не давайте себе в багнюку загнати чи ще щось, оклівітати, як то кажуть, оббрехати. Чітко, все чітко сьогодні. Ось, можливо, що сьогодні через те, що це ніж, може бути сьогодні, будьте обережні з ріжучими предметами, можна, ну, поранитись можна. <coughs> Ось. Аж в горлі щось сіло. Ось. Що ще може бути? Можливо, комусь сьогодні буде потрібна якась порада або навіть ось операція. Різка біль може бути, чи то головна, чи ще якась. Підвищення травматичність теж може бути. Тому будьте обережні, ніяких різких рухів, але чіткість повинна бути і в рухах, і у ваших діях, і у ваших словах, і так само у думках. Як то кажуть, тут треба розділяти мух від Котлет. Чітко все. І так, і може бути, що ще межу якусь треба буде сьогодні показати. Це моя територія, це твоя. Ну, це ви вже зрозуміли. І так, хто вибрав другу карту, у вас сьогодні теж. <laughs> А що це таке? Невже ви разом зійдетеся десь? Лицар мечів. Так само логіка, так само якісь різкі, ну, тут може бути навіть скандал. А може бути навіть, як то кажуть, рукоприкладство, чи як це називається. Хтось, ви знаєте, ось, як би це сказати. У мене було колись, вона в мене є, але на самому початку, коли я тільки, вже роки, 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 коли я тільки почала вивчати таро, в мене, вона і до цих пір в мене є клієнтка, австрійка вона, в третьому, в якому поколінні відьма вона. Але собі вона ніколи не клала карти, вона завжди от зверталася до мене. І я їй робила розклад, вона з кимось познайомилась, і ось у неї була ситуація, я їй тоді сказала, буде стрес з ним. Якось він трошечки, ну, якось зненацька налетить на неї. Но я не знала, що він там дійсно чоловік побив цю жіночку. Вона лежала там, не пам'ятаю, як довго в реанімації. І через декілька місяців вона мені подзвонила, каже, я рада, я лишилась жива. Запам'ятай, що ця карта може проігруватися якоюсь бійкою, якимсь нападом, зненацька, зі злостю, з жорстокістю. Це негатив. Якщо ми взяти позитив, я просто не хочу вас лякати, може бути і позитивне. У мене є багато прикладів, я не буду зараз всі тут викладати, але це може бути як свіжий вітерець зміни, переміни. Так само, це може бути свіжий вітерець, свіжа думка, якась інша думка, думка, яка відрізняється від вас, не така, як ваша, можливо, вам це трошечки буде коробити, що хтось вас так налітає на вас, хтось придирається. Ну, тут навіть не придирання, тут чітко людина вас в чомусь може звинувачувати. Ось. Можливо, що ви до когось претензії маєте або до вас хтось. Ось. Це теж рух, це теж підвищена аварійність. Будьте обережні. Особливо, бачите, ось кінь, можна сказати, машина, біла машина. Я шуткую. Ось, можливо, якась вісточка прийде, тому що тут ластівочки, тобто хороша може бути, але різка така, знаєте, не очікувана звістка з полю бою, можливо, якихось рідних, можливо, просто завітає людина. Це теж позитивно може бути відігратися. Якийсь лист прийде. Можливо, якщо у вас хтось пропав безвісти, звісточку знайдуть або, мені важко про це говорити, але я скажу, або тіло знайдуть, або знайдуть людину, десь лежить жива, здорова, розумієте, може не здорова, але жива. Ось, якось так, якісь новини, якісь, ну, такі речі, різкі так само. Ось, якось так. Можуть бути і позитивні, і негативні. Ми уточнювати не будемо. <coughs> І так, третя карта у кого? Три кубки. Ну, сьогодні у вас хороший настрій, сьогодні, в принципі, неділя. Хтось, можливо, до церкви піде, хтось буде щось святкувати. Це взагалі-то позитивна карта. Зберуться, можливо, дому в коло родичів, можливо, ви зустрінетеся з знайомими, з друзями, на чашечку кави може бути, не обов'язково це має бути вінцо там, чи щось інше. Це може бути чашечка кави, чаю. Так, знаєте, приємно, легко поговорити. Якщо ця карта, наприклад, дуже напряжна, ця теж може програтися напряжна. Тут, в принципі, напряжного нічого нема. Єдине, що ця карта попереджає, тому що слідуща буде четвірка кубків. Ця карта нас попереджає про те, що не перепийте, не занадто довго братайтеся, обнімайтеся, тому що можна перенасититись цим. І вже слідуща карта вам скаже, все, вже не хочу цього. Знаєте, це як вже на другий день і голова болить, і нудить від того алкоголю. Це може бути. Ось якщо дійсно у вас якесь свято, дивіться обережно, бо може бути як переїстися, так і перепитися. Може бути. Тому що слідуючий етап, вже коли вам нічого не хочеться, хочеться від усіх відійти. Тому, якщо вам подобається компанія, до пори до часу, недовго, не перетягуйте. Ой, так хорошо, я би целую ночь гулял. Знаєте, отак є такий вираз. Краще ось туди вже припиняйте. Це як коли людина їсть і набрала собі повну тарілку, бо голодна, і вже так відчуває, ну, в принципі, ну, можна ще щось трошки з'їсти. Вже лишайте. Ось так само і це. Можна перенасититись. Ось такий день. Але дуже хороший, гуморний день. <clears throat> Я вже захрипла, говорити вже не можу. Ось такі енергії. Тепер дивимося нашу карту надії. Що нам таро веселки сьогодні нам яку надію дасть.
І так, яка надія у нас? Ну, надія до перемоги. Величезний потенціал до перемоги. Величезний. Чому? Тому що шут, тобто блазень, нульовий старший аркан, він нам дає величезний потенціал, про який ми навіть не здогадуємося, тому що його ще треба розпакувати, його ще треба вибрати. Ось порада для нашої України. У нас величезний потенціал, величезні ресурси, про які ми навіть не здогадуємося. Плюс у нас є партнери, у нас є друзі, які вкладаються, як мінімум 3 це держави, які вкладаються в нашу перемогу і чекають, спостерігають. Вони не просто вкладаються, вони з нами разом спостерігають, чекають, коли пройдуть ось ці темні часи і настане перемога. Розумієте, яка хороша сьогодні карта. Але нам треба свій потенціал обов'язково розпаковувати. Як це кажуть, виявляти, дивитися, які у нас здібності. Українці, ми такі, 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 ми знаємо це. Але ще індивідуально, дивіться кожний на себе, розвивайте своїм діткам так само якісь таланти, якийсь хист ви бачите у дитини до чогось є. Не, знаєте, відверто скажу, зачасту батьки пручають дітей якийсь інститут закінчити, якийсь навчальний вуз чи університет. Ви знаєте, що а ви впевнені, що дитина буде там щаслива? Я не кажу, що це значить іти всім коров пасти чи ще щось, хоча це теж достатньо непогано. Чому? Тому що людина вільна, людина ні від кого не залежить. Це кожному з батьків, я вибачаю, що я залізла вже у ваше життя, але просто мені так прийшло і я так почала. Тому відкривайте свої таланти, відкривайте таланти своїх дітей. А разом ми сила, разом ми зможемо здолати ворога. Тим більше з такими партнерами, з такими союзниками, які дійсно за нас вболівають і вкладаються, і чекають, і допомагають. Ось так, мої дорогенькі, такий в нас сьогодні день, такі в нас сьогодні надії нам дає таро веселки. Ось, і разом до перемоги, мої любі, гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних та близьких. Гарної вам неділі, відпочивайте, хто може, хто ні, робіть щось. Це вже ви самі знаєте, що вам треба робити. Але з кожного по нитці нам на перемогу буде. Щасти вам, мої дорогенькі, бережіть себе. Все є Україна. Слава Збройним силам України. На все добре.